В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, так нічого більше не прагне диявол, як того, щоби людей відвести від Бога, аби вони не навернулися до Господа і не спаслися. І для цього він використовує все, що може. І такий древній переказ про те, як диявол збирає злих духів на таку собі нараду і запитує, як вони працюють в тому напрямку, щоби пекло наповнити людьми. І один з демонів каже: я їх переконую, щоби вони не молилися. Відчуваєте дійсно, яка е, страшна диявольська логіка. Обірвати зв'язок людини з Богом, який існує через молитву. Припинити молитву. Диявол каже, цього є недостатньо. Запитує іншого злого духа, а ти що робиш? Як ти переконуєш людей, щоби до пекла потрапили? А я кажу їм, щоби в церкву не ходили, щоби поріг Божого храму не переступали. І цього недостатньо. Але знову ж таки зверніть увагу, як диявол напастує людей, як він прагне їх відвести від Бога, унеможливити зустріч людини з Господом, яка саме відбувається у Божому храмі. А відтак запитує третього злого духа, ну а ти що кажеш людям? А я кажу, щоби і молилися, і щоби до храму Божого ходили. І навіть кажу, щоби каялися, але не зараз. Потім. Десь на старості віку. О, ти дуже добре сказав. От єдиний, який склав іспит, демон, це був саме той.
І ми бачимо усю підступність темних диявольських сил. То будеш робити, але не зараз, потім. Десь у невизначеному часі. І скільки є таких людей, обманутих дияволом, скільки людей дійсно вже потрапили до пекла, дали себе вмовити. І ось одна жінка, це такий приклад із життя, до чоловіка звертається, який ну, безпробудно п'є, навіть не встигає протверезіти, як слід. Каже, чоловіче, та спинися, йди до церкви, покайся, Бог тя простить. Це моя справа, відповідає чоловік. І це є абсолютно неправильна відповідь, тому що це не тільки його справа, це вже справа сім'ї, подружжя, вони в шлюбі церковному. Тут йдеться про те, що тут терпить сім'я. Адже ж в шлюбі нема я і моє, в шлюбі є ми і наше. Це спільне горе сім'ї усіх, і чоловіка, і жінки, і дітей. Коли голова сім'ї дозволяє собі такий тяжкий гріх, як п'янство. Зверніть увагу на інший приклад. Одна е, мати звертається до свого сина, який пішов на блудну дорогу. Як ото сьогодні в євангельській притчі, е, щойно нам казав Господь. І каже, сину, спам'ятайся, зупинися, іди покайся до Господа. Чи почує той син голос Божий, який промовляє через його матір до нього? Чи він відгукнеться на те Боже Слово? Чи він відповість на нього? Питання лишається знову відкрите.
А час іде, роки минають, і з ними час нашого земного життя. Ось один чоловік вже потрапив у лікарню, знаходиться в дуже важкому стані і каже: Господи, хоча би декілька годин ще мого життя, і я би і в церкву пішов, і вислухав побожну службу Божу, чого давно вже не робив. Я б навіть при нагоді там в храмі і покаявся, посповідався, але вже руки слабнуть, вже ноги не ходять, вже в чоловіка проблеми з пам'яттю. І коли вже приходить священник, дуже часто таку картину застає в лікарні, коли вже той хворий і не дихає, за нього вже машина дихає, вже апарати працюють штучної вентиляції легень. Коли він вже абсолютно без свідомості, в комі знаходиться. І про яке то покаяння вже може йти мова? Про яку сповідь? Коли він вже нічого не тямить. Священник може, якщо є десь проблиски свідомості, навіть коли не може той хворий говорити, навіть в випадку, якщо сльози, каяття з'являться на його очах, він може в тому випадку дати е, розрішення. Але дуже часто абсолютно немає ніяких ознак покаяння. Людина вже не здатна цього зробити. Вона у край важкому стані. Вона запізнилася. І своїми приготуваннями до вічності диявол таки реалізував свій план. Він досягнув свого. Отим відкладуванням покаяння десь на потім, на якийсь невизначений час. А потім може і не бути. І так часто трапляється. Так найчастіше буває. Один англійський письменник описує е, таку сцену е, між е, чоловіком, який е, любив свою дружину.
Але, знаєте, вже знаходячись біля її ліжка, на якому вона померла, він взяв її за руку і каже: вибач мені, дорога дружино, в мене ніколи не було часу тобі сказати, що я тебе люблю. Я це роблю зараз. Але вона вже його не чує. Душа вже залишила цей світ, покинула його. І це дійсно драма життя. Знаєте, коли двоє, здається, жили разом в одній сім'ї, в одній хаті, і він не мав часу їй сказати, що він її любить. Настільки був зайнятий. Який борг любові залишився у нього перед нею після її смерті? Можемо собі тільки уявити. Як докори сумління будуть його мучити далі упродовж цілого його життя. Сьогодні в євангельському читанні е, у притчі Христа Спасителя йде мова про блудного сина. Але є і блудні доньки, і їх є немало. Ось е, в однієї матері дочка, як в нас в народі кажуть, пішла на манівці. Залишила рідну хату, покинула село, захотіла міста. І не просто міста, але розгульного життя. І от чує мати, що кажуть люди про її доньку, в якому вона в страшному грісі знаходиться. І щемить, болить серце матері за дитину, пропадає. І що робить? Пускається в дорогу. До того міста, куди кажуть люди. Прийшла, але місто надто велике і чуже для неї. Як знайти свою дитину? І що вона робить? Вона мала з собою декілька фотографій. Вона їх чіпляє до аркуша паперу, кожну фотографію і розвішує по місті.
І пише там на тому листку: я тебе чекаю, доню, я тебе чекаю вдома. І якось йшла, знаєте, ота заблудша дитина і дивиться на оголошення обличчя її матері. Підходить, читає, і почерк знайомий до болю. Доню, я тебе чекаю вдома. Щось трапилося, здригнулося її серце, стрепенулася її душа. Чи пригадала оту рідну домівку, пригадала собі рідну матір і собі постановила припинити, рішити, залишити оте життя розпусне, грішне, яке вона провадила, і таки вернутися до свого дому, до своєї хати. Дорога була не близька, ой, яка далека. Прийшла вже і ніч на дворі. І як їй до тої хати зайти, очевидно, двері замкнуті. Так вона собі гадала. Але несподівано до дверей, а вони, виявляється, відчинені. Сидить мати і каже: доню, того дня, як ти пішла з хати, ті двері не закривалися ніколи. Вони завжди були відкриті і вдень, і вночі. Я тебе чекала. Вона прийняла свою дитину. Дорогі Христі, браття і сестри, ось так і двері Божого милосердя. Вони відкриті для кожного з нас. Для кожного, хто хоче прийти до Господа Бога і покаятися, перепросити Його за свої гріхи. І Бог прийме кожного, простить, помилує. Тільки от, знаєте, Бог чекає, а смерть не чекає. Вона працює двадцять чотири години на добу. Ми чуємо постійно інформаційні випуски. Щось трапилося, як не тут, то там, як не яка трагедія, якийсь нещасний випадок, десь якісь стихійні лиха, землетруси. А скільки війна забирає постійно людей щодня у нас в Україні.
Завтра може і не бути для будь-кого із нас. Ми зараз живемо в такий час. І вже не один день, і не один рік. Смерть працює. Смерть не чекає. Тому каже апостол Павло із своїм покаянням, і своїм наверненням до Господа Бога: біймося, щоби не запізнитись. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.